Вітаю вас у новому відео. Провіряю лайфхаки з Тіктока, допомагає мені картка із носорога. Ось так почистити мороз на стіклах у машині, тому що в нас сьогодні мінус 4 і ось така погода мене чекала. Ну а зранку мені потрібно було їхати на роботу і чекати, поки воно розмерзнеться, не було зовсім часу. Ну а щітки з такою штукою у мене не було. Тому мені йде в допомогу ось така картка і дуже класно чистить все. А на роботі зустрічають гарні, неперевершувано красиві квіти. Я дуже обожнюю гвоздіки, хто пам'ятає, ось такі кущові і взагалі всякі різні. Дуже багато гарних троянд кенійських, еустома, просто бомбічна, не знаю як так. Зазвичай еустома в цю пору дуже маленька. Ось такі є гілочки, притрушені снігом, це вже для новорічних композицій. Ось такі ще є гілочки яскраві, ромашки і хризантеми. Це взагалі кожного сезону вони є, і кожного сезону вони дуже гарні і неймовірні.
Покажу я вам, що я сьогодні зробила. Ось зараз у нас прям сезон, сезоніще ось таких зимових гарних композицій. Ось саме з орхідеями стоять дуже довго, бо орхідея, як ви знаєте, а знаєте ви чи ні, я не знаю, стоїть в такій капсулі з водичкою і місяць точно вона стоїть. І якраз поки ялинка не посипеться, то орхідейка стоїть. Дуже гарні зимові композиції. Зараз прям на них дуже ажіотаж, і всі беруть собі додому, десь на стола ставлять. Одна жінка прийшла, каже, взяла собі на комод, поставила у спальні. Дуже гарно, святково і так атмосферненько. Тому я їх і роблю і гарно ними торгую, гарно їх продаю. Як чуєте, я трішки прихворіла. У мене закладений ніс, булька з носа. Я, певно, що вже підхопила від Ангеліни, але <laughs> коли дорослі хворіють, то взагалі єрунда напроти того, що хворіють діти. Ангелінці вже краще, вона вже завтра йде в садочок, у неї день народження, <laughs> і вона вже на день народження піде в садочок. Замовила, щоб їй подарив братик квіти, щоб їй подарив тато квіти, і ще мама подарила квіти, і дитина замовила собі на подарунок, знаєте що? Замовила собі кульки і квіти. Все, більше їй нічого для щастя не потрібно. Кульки і квіти. А, і тортика. І тортика, бо вона хоче задувати свічку. Все. Це все, що моїй дитині потрібно. І смішно, а водночас дуже добре, що вона настільки, знаєте, себе почуває комфортно, що їй не треба нічого такого, ніяких там іграшок, ляльок, всякого такого, значить, їй всього вистачає. Вона собі так по-простому замовила такі дуже прості речі, торт і квіти, і кульки. Все. І все. І все, їй все достатньо.
Тож якось так буду працювати. Ніс червоний такий у мене. Холодно. На ринку дуже холодно. Я думаю, <laughs> я вже не раз показувала, що тут прям кругом плитка, і від плитки дійсно в ноги холодно. То я так намагаюся рухатися, роблю якісь композиції, щось роблю, щоб не замерзнути вже прям <laughs> остаточно. Поставлю зараз собі ще чайника, п'ю собі теплий чай і як бджілка ходжу туди-сюди, туди-сюди і щось роблю.
Я вже вдома, донечка спить, а я готую квіти. Поставила їх у водичку, такі маленькі, миленькі букетики для неї підготувала і будемо зранку її вітати з днем народження. Вона буде, я думаю, <laughs> дуже захоплена. З самого раночку ми розбудили донечку, вона була дуже здивована і приємно здивована, бо з вечора вона дуже чекала свого дня народження, щоб отримати свої подарунки, їй було дуже цікаво. Ми, звичайно, всі для неї старалися. Ввечері ще для неї були кульки гелієм надуті. Ну і все, що вона замовляла, ми, звичайно, їй подарували. Вона дуже хотіла для своїх друзів таку краватку, дуже класна, і в неї можна покласти її друзів і гарно з ними погратися.
Ну, ніби я маю муж.
Ні, подиви, яка вона класна. Ой. Ой.
Оці вкусняшки
Угу.
будуть на обід.
До чаю, да? Донечка пішла в садочок, задоволена, так вона чекала цього дня. Добре, що їй вже краще, легше в плані здоров'я, що вона вже <clears throat> почуває себе набагато краще, але і лікар дозволила вже йти в садочок. Я така йду з капустою, зараз буду щось готувати, бо я була на роботі, нічого, понятне діло, не готувала. І ввечері вони просто порозкидали дуже багато іграшок, ми вже не хотіли їх прибирати, щось там частину Ростік зараз прибере, поки я прийду. Ну і мені потрібно докупити ще продуктів і щось приготувати. Хоча прям <laughs> такого прям сильного застолля в нас не буде. Прийде там бабуся ввечері і куми зайдуть. І то не всі, бо сьогодні будний день і багато всіх, знаєте, по роботах, хто де, хто в школі, хто на роботі, саме так співпало. Тому буду вітати її трішки пізніше, але вона дуже задоволена, отримала дуже багато сьогодні іграшок. Вона прям дуже сильно задоволена, пішла дуже з гарним настроєм, чекає, щоб її вже привітали в садочку.
Тому я додому і беру вас з собою, а на вулиці холодно, подивіться, які руки червоні, вже не в колір моєї куртки, а прям червоні, тому що на вулиці нарешті прийшла зима, мороз. Треба ще сніжку, бо для рослин погано, що так просто мороз, знаєте, потрібно ще, щоб сніжок трошки припав.
Плюс я прибрала в кімнаті. В кімнаті більш-менш чисто, поскладала все, попилососила, не знаю, начебто в мене тут якісь миші щось їли, кришили, не знаю, що робили, але трішки <laughs> зробила частіше, пропилососила і вже здається, що прям дуже чисто. І на кухні аналогічна ситуація, трішки поприбирала, забрала скатертину, щоб попрати, бо брудна. І що? І що я робила? Не скажу вам, що я робила, але вже пора бігти за дитиною, бо обіцяла, що сьогодні заберу її. Заберу її дуже-придуже швидко. Потрібно викинути сміття, бо коли я вдома, я його назбирую дуже багато. Не знаю, як так у мене виходить, але якось так виходить. Так що біжу за донечкою, зараз питаємо, як там їй день народження. Що там в садочку цікавого робили? Що там цікавенького?
Сьогодні день народження.
Як в тебе день народження в садочку прийшло?
Дуже класно.
Тебе привітали?
Да.
Дітки вітали тебе?
Да.
Подарок подарували?
Да.
Ну все, класно, да?
З днем народження!
Ой, братик вредничає, да? Все, йдемо спатки.
З днем народження!
Іменинниця заснула, прийшла з садочка і виключилася. Ну, нехай спить, бо потім прийдуть бабуся там прийде, і деякі гості. Хрещена мама прийде. Там у неї в садочку, але дуже сподобалося. Вона просто захоплена, їй дуже-придуже прям сподобалось, як це стати, щоб краще було світло. Все мені розказала, хто її там вітав, як там. Така, знаєте, щебетушка, вона у нас така щебетушка. Заздалегідь дякую вам за привітання, бо знаю, що будете вітати. Я вас всіх обіймаю, щиро вам дякую за ваші привітання. І давайте покажу вам, що я готувала так швидко-швидко, бо потім не буду мати коли, бо прийдуть гості. Ну і потім вже буде, знаєте, не до камери. Швиденько вам покажу, нічого такого не готувала, тільки запекла м'ясо. Ну так дуже швидко, бо я і не мала, якщо чесно, коли, і не мала бажання, та й не буде так багато гостей. Коротше, я вам пооправдовувалася, показую, що я приготувала, і зустрінемося в новому відео.
Так, і що я наготувала? Це бутерброди, купувала ікру в АТБ, ось такий салат, це куряча грудинка копчена, сир, майонез і ананас. Ось такий теж салат, крабові палички, кукуруза, капуста і огірок, і теж майонез, цибуля. Піца, ще бутерброди, ну і ще зробила, звичайно, варену картоплю і м'ясо по-французьки. Зробила голубці. Хто знає, я не вмію робити голубці, тому я їх прикупила і приготувала, запекла крила, ну і такий гарний яскравий салатик. Дякую всім за увагу!